Червона квіточка. У нас столик чарівний, він міняє кольори, ми так вчимо кольори.
На цих кадрах індивідуальні заняття психологині із дітьми з інклюзивних груп.
Дівчинка з вадами слуху, в неї слуховий апарат, і більш розвиває сенсорику, кольори вивчаємо, моторика рук. Дівчинка заспокоюється, ну, релаксує.
За словами Людмили Папіжук, такі заняття важливі для соціалізації дітей.
Важливо те, що більше уваги таким діткам приділяється, і дітки більш розкриваються, вони ходять в соціум поступово.
У Романівському центрі розвитку дитини є дві групи, де виховують дітей з особливими освітніми потребами.
У нашій групі навчається троє діток з особливими освітніми потребами. Найбільшу увагу ми приділяємо таким аспектам, як сенсорний розвиток, культурно-гігієнічні навички, тому що таким діткам це важкувато дається. Ми докладаємо усіх зусиль для того, щоб наші дітки соціалізувалися, були однакові з іншими дітками і разом з усіма пішли до першого класу.
Моя дитинка сама не їсть, мою дитинку годують, вчать його тримати ложку, щоб він сам їв, вчать його обслуговуватися, гігієни, бо він теж сам не самообслуговується. Дуже велика допомога. Я бачу динаміку росту, я бачу, що моя дитинка міняється, що є прогрес і не маленький.
За словами директорки Алли Криворучко, їхній заклад перший у громаді, де створили такі інклюзивні групи.
Почали ще з того, що потрібно було ввести в штати наші зміни і додатково посаду асистента-вихователя, тому що не було такого передбачено. А цей фахівець є найближчим для дитини, тому що він супроводжує цю дитину. Ми створили команду психолого-педагогічного супроводу, куди війшли всі фахівці, спеціалісти, психологи, соціальний педагог, вихователь-методист, логопед. І, звичайно, визначили свої пріоритети, як ми будемо працювати з такими дітками.
Керівниця відділу освіти громади Оксана Гаврилова каже, що на сесію винесли питання створення ще однієї інклюзивної групи у громаді.
Держава виділяє гроші, але це поки що незначні гроші. Що можемо придбати, якщо потрібно для розвитку, для роботи з цими дітьми. Ми це виділяємо кошти з місцевого бюджету. З державного бюджету на часі нам в цьому році виділено десь близько 50 тисяч на це корекційні заняття, корекційно-розвиткові заняття педагогів, що стосовно тільки дошкілля. А інші – це місцевий бюджет. І поки що так.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.